І всім привіт, з вами канал ValikTV. <clears throat> І сьогодні би вам хотів показати такий ось прикол, як заміна блока. То, як ви бачите, це нічого, а я не шалів з текстурками, я нічого текстур <clears throat> ніякі не міняв. Зараз я вам покажу, як це все робиться. Ну і поїхали. Або ні, давайте я трошки подробніше розкажу про цей. Коротше, ця штука діє на всьому. Ось, наприклад, якщо ви хочете замінити якийсь блок, ви можете любим і алмаз замінити. Навіть построїти такий дом, це дуже довго буде строїти дом з такої штуки. Ну і поїхали.
My health goes down, I need a cow. I'll find some wheat and one egg now. This sweet, sweet treat, all I need.
Спочатку робимо замикання. Ось до. Я замикання роблю тако. Все, замикання зроблено. Так, тепер ставимо ліпкий поршень. Читаємо ще один три блоки від цього, а не від цього. Від цієї штуки, що видвигається до. Раз, два, три. На четвертому ставимо динаміт. Потім зажимаємо Shift і починаємо ставити блоки. Чекайте, трошки не вийшло. Починаємо ставити блоки. Ось до. Все, тепер виключаємо. І ще тим раз, два, три. На четвертому ми поставили. Ось до такого. Тепер дивіться. Бачите, воно не взривається. Ось до. Де ми хочете ставити факели, він не взривається, він просто пропадає скорим часом. Ага, оцей. Чекайте, замикання виключу, бо. А оцей блок. Та-дам, TNT. Це такий баг, трошки я його показував в іначому своєму <clears throat> топ-5 лучших багів. Точніше покажу, може ж випустю це відео. Ну, ставте лайки цьому відео, підписуйтесь, якщо вам понравився цей баг. Я постараюся частіше випускати відео, робити нові різні баги. А з вами був канал ValikTV. Всім до зустрічі, всім пока.
My health goes down, I need a cow. I'll find some wheat and one egg now. This